Це програма «Здорова голова» і я, її ведуча Данута Наугольник. Сьогодні ми будемо говорити про вплив співу, а особливо співу традиційного, на ментальне здоров'я людини. Про це, а також про важливість збереження традиції Польському радіо для України розповіла авторка та ініціаторка проєкту «Лемко-співи» Наталя Кухар.
Насправді в мене завжди співала вдома мама. Як мені насправді ніколи не вдавалося, вона співала, роблячи все. Тобто завжди ходила і щось собі співала, ну і співала так добре насправді. І тому я десь собі думаю, я ніколи насправді якось на тому не зациклювалася, та, як то є, але недавно я собі це згадала. Ну, напевно, я просто з тим росла. От, дякуючи мамі, бо вона завжди співала. Плюс мені подобається, що я підростала в той час, коли були всі оці застілля із піснями. Ми якось намагалися із сестрами трохи то відновити, але все рівно не дуже воно виходить. Колись, пам'ятаю, там приїжджаєш до бабусі, всі сідають і на праздник після того починають співати, і ти, відповідно, теж десь підлаштовуєшся. І в мене навіть зараз теж буває, я почую якусь пісню, і вона за мною просто ходить, я пишу там своїм сестрам, кажу, слухайте, ну звідки та пісня, звідки я її знаю? Вони такі, та то нас бабусі співали. У нас так трошечки розкидані. А, ну все добре, я заспокоїлася, собі згадала. Тому це перше. А друге, я пішла в музичну школу. У нас був дуже гарний колектив в музичній школі, такий Андріївські музики називався. І я там грала на цимбалах, але теж ми співали. Я не можу сказати, що він мені додав якоїсь впевненості в плані співу. <laughs> Я потім мусила боротися, насправді, трохи з тими установками. У мене був дуже жорсткий вчитель, дуже супер жорсткий. Він вважав, що співають добре тільки ті, хто вчився в музичному училищі або в консерваторії. Він любив там говорити, ви там щось співаєте, ви там щось співаєте, але от я така співачка, там така, от там когось він запрошував з училища і так далі. Але тим не менше ми багато співали в тому колективі, і ми багато теж гастролювали. Тому це було таке перше.
Спів допомагає виражати емоції. Досліджуючи традицію, ти розумієш, що, наприклад, категоризація пісень під пісні обрядові, наприклад, веснянки, жнивні, весільні, теж жалібні, ті ж самі колядки, які ми вже маємо нагоду співати і вже будемо їх співати теж, вкладаючи в це якісь емоції. Дуже часто люди, які створювали ці пісні, якщо ми говоримо про традицію, не вміючи висловити свої емоції в якийсь красивий спосіб словесно, могли і вміли їх проспівати. І це теж той момент, коли, наприклад, ми в сучасному світі маємо можливість, маємо таку радість і такий привілей піти, наприклад, до психолога, до психотерапевта і найпростіше виговоритися комусь.
Люди, які в дев'ятнадцятому столітті, чи якщо ми говоримо про ще старіші пісні, створювали ці пісні, вони в такий спосіб виговорювалися. І я думаю, що оця терапевтична роль співу тут дуже чітко простежується. Чи ти спостерігала, можливо, за собою, наскільки пісня тобі допомагає перепроживати чи, можливо, проявляти емоції, будь-які емоції, від радості до суму?
Ой, Боже, таких випадків насправді багато навіть є. Просто колись я на тому не зосереджувалася, а вже чим більше співаєш, так, тим більше ти починаєш то розуміти, бо, наприклад, там, коли ми почали робити лемкоспіви, от простий такий навіть приклад, це було завжди там година сьома вечора. Тобто люди після роботи. Чомусь в мене взагалі асоціація з зимою, не знаю, може ми більше робили якусь холодну пору року. І всі приходять, щоб поспівати. І я пам'ятаю, дивлюсь і думаю, господи, і хочеться насправді людям, ну ніби можна піти до хати, сісти в кафе, не знаю, випити чаю і так далі. Та люди приходять. Ти дивишся на них, вони такі кожен в собі. Кожен в собі, якось так дуже окремо один від одного. Ми співаємо одну пісню, ми співаємо другу пісню, все. Таке враження, що ми тут зналися всі десять років. Люди відразу розслабляються, один до одного починають усміхатися. І ми завжди після тих співів, я пригадую, ішли такі, фу, Боже, як мені добре, а я ще думав сьогодні йти мені чи не йти, як добре, що я там прийшов чи прийшла, бо так мені після того добре стало. І потім ми навіть із Миколою, бо ми разом організовували, почали говорити, що ми не настільки, виходить, робимо ті співи для людей, як ми робимо їх реально для себе, тому що вони нам допомагають, вони нас витягують, вони нас розслабляють, вони нас підзаряджають. Це от регулярно так відбувається. Просто зараз я вже це добре помічаю. Друга річ, я пам'ятаю, коли почалась війна, я була трошки десь, може, місяць в Польщі, а я співаю ще в такому українсько-польському кабареті. У нас називається Львовський кабарет артистичний «Чверта рано». І десь в квітні, якраз, пам'ятаю, перед Пасхою, там, по-моєму, дзвонить мій керівник кабаре і каже: слухай, Наталь, ми тут так думали, і от не знаємо, чи то так пасує, чи не пасує, але може ми би зробили якийсь концерт у Львові, наш кабаретовий. І я пам'ятаю, я просто розплакалася, я сиджу і я розумію, я кажу: Славик, я чекала на цей дзвінок від початку війни. Мені треба, мені просто треба того концерту, мені треба виспіватися, якось разом побути із людьми, разом поспівати, тобто я того потребую. І ми так чекали того концерту, а його ж і поставили на восьме травня, і всі дуже переживали, що восьме травня перед дев'ятим можуть бути там якісь обстріли і так далі. Але тим не менше, цей концерт, він дав мені такої сили на початку війни. Далі воно вже було простіше трохи, але от того якраз моменту я дуже потребувала. І ще один я випадок згадала, в мене дитина мала, та їй чотири, але десь, як їй було там роки півтора-два, я її на денний сон колисала завжди на дворі в візочку. І я просто ненавиділа це робити, це дуже довга процедура була. Один раз я її колишу, там ходжу з нею годинами, І тут десь половина шостої вечора вона засинає. І я сідаю на лавці в себе на вулиці і просто плакати починаю. І тут сидить така старша пані, ну добряче старша, я думаю, їй років було вісімдесят-дев'яносто. Вона так побачила мене, дивиться на мене, там спиталася, як то завжди, котра година, ще щось таке. І тоді мені каже: панусю, як так тяжко, знаєте, то треба трохи поспівати, і стане легше. І я дивлюся на неї і думаю, звідки ви з'явилися тут? Я насправді це знаю, я насправді це навіть іншим людям <laughs> говорю. Але в отой потрібний момент, тобто вона з'явилася і мені то сказала. І якось я завжди це згадую на наших лемкоспівах, і вона собі теж така сіла збоку і собі почала так легесенько щось підмугикувати, підспівувати. Спів – це є терапія, тобто це однозначна терапія, і колись люди її використовували. І тому насправді ми маємо стільки таких ліричних, ми маємо стільки сумних пісень, тому що люди співали про те, що їх болить, і вони мусили то виспівати і йти рухатися далі. Та? Зараз ми підемо там до психотерапевта, виговоримось, виплачемось, і нам стає легше. Але насправді спів теж робить таку, провадить дію. І теж, до речі, я помітила, бувають моменти, коли не співається, от як не плачеться. Та? Часто буває таке, ти там кажеш, Боже, я так хочу виплакатись, мені треба виплакатись, а мене не виходить. Я помітила, мене теж таке бувало декілька разів із співом, що я отак, щоб просто для себе там поспівати, мені не йшло. От я просто не могла. І я думаю, що то теж на певному рівні такому емоційному, коли такий якийсь блок відбувається, що от воно тобі не йде, тобі треба то перебороти.
Я знаю, що такі моменти у співочих людей, серед моїх, наприклад, колег, співаків, співачок, був на початку повномасштабного вторгнення, що не співалося. Настільки сильна була емоційна блокада, що не можна було її перебороти навіть за допомогою співу. Вже через кілька місяців, коли оцей сильний, найсильніший стрес і передусім шок минув, люди повернулися до співу, бо зрозуміли, що це теж допомагає, що якщо їм дано співати, якщо це їхній інструмент, теж переказування інформації комусь іншому, особливо якщо хтось цим займається професійно, то вони повинні використовувати цей інструмент і можуть його використовувати. Наприклад, організовуючи якісь терапевтичні зустрічі чи майстер-класи, як, наприклад, лемко-співи. Це теж один з таких інструментів, мені видається.
Я собі згадую, як ми починали організовувати тільки на співи. Насправді, тоді це не було взагалі популярним чимось. І я б сказала, що ми були такі одні із початківців, направду. Ми робили це для себе, для товариства. Я пам'ятаю, коли я прийшла в товариство, і Я здивувалася, що люди не знають багато лемківських пісень. Ми коли там зустрічались, то починали співати, ну, якісь такі звичайні там популярні пісні і таких пару класичних лемківських пісень. І я кажу, слухайте, давайте я буду, наприклад, шукати якісь лемківські пісні, вчити, і потім буду вчити, наприклад, там, розучувати з вами. Та просто для того, щоб ми, як лемківське товариство, знали більше лемківських пісень. Але потім ми побачили, що якось воно дуже заходить. І ми почали робити ті події публічними. І я пам'ятаю, у нас навіть там є фотографії, коли там ми не, просто не вміщалися в товаристві. Там ми мусили йти в Надсяння, в них трохи більше, на нижньому поверсі, в них трохи більший зал, бо було настільки багато людей. Ми насправді почали це в чотирнадцятому році, боже мій, десять років. Воно не втрачало своєї актуальності абсолютно ніколи. Потім нам вже там не дуже якось виходило, одне друге, але зараз ми потрохи намагаємося знов відновити, знов шукаємо нові пісні, тому що люди реально потребують. Ми потребуємо, і люди потребують поспівати. Легше, коли ти проводиш співи з людьми, там є, наприклад, трохи людей, яких ти знаєш. Але часом ми там ходили, наприклад, до переселенців, якось ми їздили в Винники, пригадую. І це зовсім інші люди, яких ти не знаєш, ти не знаєш, що вони переїжджали і як вони. То такі зовсім інші емоції. Тобто в кінці, я не знаю, в кінці хочеться просто плакати і один одного обнімати. Тут ти розумієш важливість того співу і спільного співу, насправді. Тут теж то важливо.
В цьому контексті спільний спів справді є дуже терапевтичний, тому що соло добре, але спільний спів груповий, коли ти відчуваєш підтримку групи, назвімо це так, підтримку мого стада, тому що якщо ти співаєш з групою однодумців, то ти розумієш, що це люди, які підтримують тебе чи підтримують якісь твої принципи, пріоритети, твої ж цінності, і ви творите спільне. Особливо, якщо це творення спільного відбувається довкола відновлення чи збереження традицій, це ще в надцять або в кількадесят чи в кількасот разів важливіше, тому що в контексті теж переселенців і в контексті сучасних умов, в яких Україна і українці перебувають, збереження традиції, відновлення традицій, пам'ять про цю традицію набуває ще гострішого, ще важливішого значення, тому що воно дає, так як ми говорили перед початком запису, воно дає відчуття заземлення, що я маю коріння, я приналежу до якоїсь спільноти, я не ніхто. Я є частиною чогось більшого, і я, як частина чогось більшого, теж можу творити свою, наприклад, групу. І, наприклад, своїм же дітям передавати цю традицію. Де ти шукаєш лемківські пісні, коли ти приносиш їх на заняття?
Як відбувається це відновлення традиції?
У мене, на жаль, вже нікого там, ні бабуся, ні дідуся моїх лемків не залишилося в живих. Коли я почала цікавитися лемківською культурою, ну, тобто вже їх не було. Тому отакої прямої передачі в мене не було. Дуже шкода насправді, тому ми завжди кажемо, якщо ви ще маєте можливість хтось поговорити зі своїми бабусями, дідусями, чи там навіть прабабусями, дідусями, то обов'язково то зробіть, бо потім вас воно почне цікавити, але вже буде пізно. Тому я насправді шукала тільки по збірниках. Але я вишукувала так теж, щоб якась мелодія була цікава, трохи цікавіша, щоб якийсь текст був цікавий, тому що теж часто бувають записані, наприклад, пісні, але якісь, наприклад, там куплети втрачені, тоді пісня втрачає трохи зміст. Буває, мелодія теж не завжди якась така дуже цікава. Тобто я колись навіть дивувалася, мені здавалося, що ти пісню відкрив і то має бути перлина, просто все. А виявилося, ні, треба так добре перелопатити, щоб знайти щось таке цікаве. Тим більше, що лемківська мелодика загалом вона унікальна навіть, і хочеться якось співати такі пісні, які це безпосередньо і передають. Окрім збірників, насправді в нас теж було багато моментів, коли ми приїжджаємо, бо ми часто до лемківських товариств приїжджали проводити співи. Хтось із людей міг нам щось наспівати. Наприклад, там часто буває от пісня з одним текстом, а мелодія трохи різниця. І нам вже там кажуть, о, а в мене співали так. Ми такі, добре, давайте наспівайте нам. Такі випадки теж в нас бували. І ще, наприклад, ми їздили на Лемківщину в експедицію із дівчатами-етномузикологинями з майстерні «Гурба», і ми вже там спілкувалися із людьми. В нас була тема «Різдвяні свята», ми розпитували про різдвяні свята і теж просили їх заспівати там колядку-щедрівку. Бо насправді якраз із колядками-щедрівками така найбільша проблема, бо вони здебільшого всюди однакові. От ми переконалися, ми скільки їздимо до лемків в Польщу, наприклад, то вони співають ті самі колядки, що співаємо ми. А ми завжди хочемо знайти щось таке унікальне, і не завжди вдається, але теж у цій експедиції ми декілька таких перлинок знайшли.
А можливо, теж просто вже і немає носіїв традиції цієї унікальної, і воно в зв'язку з складною історією, не будучи записаним ані на папері, ані на магнітофонних записах тоді ще, просто не збереглося, на жаль.
До речі, я з тим десь і погоджуюся в плані, я насправді не люблю це слово «унікальний» в відношенні до традиції, але загалом просто коли переспівуєш так багато тих пісень, то завжди от хочеться щось таке, я не знаю, знайти цікавіше трохи. Ми почали розучувати зараз оці колядки, які ми знайшли. Ми їздили в Команчу безпосередньо. Дуже часто в людей, я вже оце переконалась, є таке, а давайте зразу два голоси, а ні, давайте три голоси відразу. І я не дуже це люблю, тому що деколи важливіше насправді заспівати добре в один голос, а тоді вже, наприклад, щось додавати, а деколи треба і залишити той один голос. Тут якраз була одна колядка, яку нам наспівували в один голос. І одна з дівчат каже, насправді ми її мусимо так залишити. Добре, що ви там хочете її співати, не знаю, в два чи три голоси, Але насправді нам вдалося цю колядку записати. Двоє жінок її співали одноголосно, і це означає, що вона в них так збереглася. І є ймовірність, що ця колядка є старіша за інші колядки, тому що на початку народний спів був одноголосний, а вже потім почало творитись, наприклад, багатоголосся. Для мене це було таке відкриття, бо я насправді там не дуже люблю це тільки через те, що люди добре вивчили перший голос, вже починають другий, і тоді починає воно ще гірше звучати. А виявляється, в тому є ще інший сенс насправді, що на початку воно йшло одноголосно. І тому етномузикологи по цьому визначають, що колядка могла бути, наприклад, якась давніша.
Зрештою, в Україні, маючи полтавську, наприклад, багатоголосну традицію, ми би хотіли цю характерну рису, власне, цієї полтавської традиції перекласти на ще інші, а можливо, десь воно ще теж так збереглося.
Угу.
Справді, так як ти говориш, що унікальність цієї традиції є в тому, що найстаріші колядки одноголосні. Гарно заспівати її в один голос зі всіма нюансами, зі всіма прикрасами, мелодичними змінами, це вже тут ось унікальність цього продукту, цього співочого матеріалу. І відтворити, і передати це наступним поколінням, це теж непросто, нелегко, тому що якщо йдеться про багатоголосся, десь там можна сховатися, якісь недоліки можна десь приховати, але в один голос, якщо кілька людей співає, і це буде не унісон, це дуже видно одразу, як на долоні.
І, до речі, от якраз із тим, що в нас зараз такий популярним став оцей центральноукраїнський такий спів, якось нас запросили співати, це вже було там декілька років тому, і не знаю, <laughs> чому оголосили нас як молода Лемківщина, автентичний лемківський спів, ну щось таке. Ну, і ми починаємо співати просто. Ну і потім нам кажуть, ну ніби це не автентичний спів, чому ви співаєте так просто? Я кажу, але насправді лемки так і співають. Тобто оцієї манери, яка є там в нас в центральній Україні, лемків немає, лемки так не співали насправді. Тут ніби теж хотілося витягнути щось, не знати що, а його немає насправді, тому що це от звичайний ось такий спів.
Але в цьому і є особливість та унікальність саме цієї локальної традиції. Зрештою, одна співачка могла ту ж саму пісню чи співак заспівати зовсім по-іншому, тому що так міг, могла зінтерпретувати цю мелодію, бо в людини в цей день, в цей момент був саме такий настрій, вона почувалася фізично ось так, і ця чи інша пісня була записана етномузикологами, і ми зараз це Вчимо і передаємо іншим поколінням. Тому ця традиція настільки багата, що її внести в якісь стандарти важко, а іноді просто неможливо, та й не потрібно.
Дуже часто буває, що, наприклад, народні пісні починають там робити нове якесь аранжування, по-новому трошечки співати, додавати, що дуже прикольно, все дуже класно, воно може бути дуже гарно. Але дуже часто буває, що в нас втрачається якраз оцей початковий варіант пісні, і ми вже навіть не знаємо, як вона на початку звучала. Я пригадую, було у нас таке із «Ой, верше мій верше». Дуже популярна пісня, її співали всі, включно до Джамали, наприклад. І якось приїжджала до нас така дуже відома лемківська співачка Юлія Дошна. Ми співаємо цю пісню, а вона каже, а тут трошки не так, тут треба трошки так і трошки так, тому що ця пісня в оригіналі, вона ось така була. То для нас було дуже цінно, тому що від оцих багатьох записів, які ми чули в своєму житті, а верші мій верші, я думаю, всі чули десятки різних варіантів, ми вже насправді і не знали, який початковий варіант отої пісні. І це було, пам'ятаю, так цікаво, ми намагалися оцей кожен момент якийсь собі занотувати. Те саме там, наприклад, із «Полетів би на край світу», теж така відома лемківська пісня. Своє життя в неї з'явилося нове якесь. Але як вона на початку звучала, то насправді дуже цікаво і цінно.
Мені тут важливе, власне, ще слово цінно підтримувати ту традицію, зберігати її, відновлювати, робити реконструкцію і давати їй життя на наступні покоління, тому що ми наче не усвідомлюємо собі, наскільки це важливо теж для нашого ментального здоров'я, бо зв'язок поміж здоров'ям психічним людини і звичайним співом, відновленням традицій, начебто взагалі є мізерний. А насправді воно настільки важливе поєднання має, те, від чого ми починали розмову, що спільний спів, теж спільний спів традиційних пісень, але навіть коли з покоління в покоління передаєш цей спів, цю традицію, це теж допомагає зрівноважити наш психічний стан. Чи твоя дитина співає?
Вона любить співати дуже насправді. І навіть от сьогодні ми їхали з нею в трамваї, вона собі сидить, дивиться в вікно і щось собі співає. Вона може співати якісь пісні, які вивчила, вона може співати пісні, які почула від мене, а може собі просто співати про те, що відбувається навколо. Мені дуже подобається воно, але я собі якось боюся то дуже сильно влізати, щоб якось не відбити їй охоту від того, бо мені наразі дуже подобається, як вона в неї природньо так все відбувається. Вона з тим росла, вона була насправді на багатьох лемкоспівах дуже, вона була на всіх моїх там кабаретових теж репетиціях, тому якось інакше я собі навіть не уявляю.
Це, в принципі, добре, тому що це дає нам надію на те, що ця пам'ять десь збережеться теж на підсвідомому рівні, незалежно від нашого впливу, і особливо в наших дітях, наступних поколіннях, те, що ми їм зараз передамо, те, що вкладемо в них, воно буде зберігатися далі і передаватися ще далі, і завдяки цьому та традиція житиме.
Угу. Так.